Яка товщина скла для сучасної душової кабіни найідеальніша? Давайте почнемо з тоненької. Четвірочка. Це бюджетне рішення, це загалом найдешевші душові кабіни, і вона буде у вас отака вся хитка. Тобто оця частина вона буде прям хитатись. Е, Четверку я розглядати не раджу зовсім. Далі, в даному випадку у нас шістка. На мій погляд, це ідеальна середина. Вона міцна, вона не розіб'ється при прямому контакті з поверхнею скла, і вона не дуже важка. Тобто ці ролики будуть жити набагато довше, ніж якщо ми поставимо сюди скло вісім міліметрів. вісім міліметрів скло розглядати можна, коли у вас немає каркасної конструкції. Тобто, коли у вас сама стінка є несучою частиною самої кабінки і в неї є кріплення. В даному випадку у нас є каркас, тому е, само скло не має бути над найміцнішої і е, через свою вагу ламати згодом вам ролики.